Привіт! Сьогодні ми запрошуємо вас зіграти у гру на інтуїцію. Завдання просте – дати відповідь так або ні на кожне запитання до того, як сплине час. На вас чекає 42 запитання, і на кожну відповідь у вас буде лише 9 секунд. Готові? Тоді розпочинаймо. Хотіли б харчуватися тільки в цьому місці? Шкільна їдальня. Чи змогли б ви прожити без цього місяць? Ліжко. Завели б ви в себе вдома цю тварину? Довгоп'ят. Чи з'їли б ви це? Дуріан. Купили б ви це за 1000 гривень? Автомобіль. Будете лягати спати у цей час? О 19 годині. Хотіли б на цьому покататися? Космічна ракета. Зробили б ви це хоча б раз у житті? Стрибок із парашутом. Хотіли б собі цей подарунок? Айфон. Чи хотіли б ви тут побувати? У космосі? Хотіли б, щоб це сталося з вами? Виграти в лотерею 100 мільйонів гривень. Провели б тут вихідні? Пікнік за містом. Вам це сподобається?
Новенький телефон. Чи припинили б ви це робити назавжди? Прибирати в себе вдома. Ви б це носили? Діряві шкарпетки. Вам би це сподобалось? Новий електрокар. Ви б випили це? Кисле молоко. Відкусили б ви це? Перець чилі. Хотіли б не робити це цілий рік? Мити посуд. Хотіли б отримати це безкоштовно? Будинок на колесах. Провели б ви тут вихідні? На роботі. Упс. Хотіли б ви собі таку кімнату? Кімната Барбі. Зіграли б ви в цю гру? Гра торт в обличчя. Подарували б це своєму найкращому другу? Павук. Хотіли б собі це? Мільйон гривень. Ви б святкували тут день народження? На безлюдному острові. Зробили б ви це?
Бігати зранку. Змогли б ви повторити цей танець? Танець шафл. Хотіли би помінятися місцями з цією людиною? Білл Гейтс. Обміняли б ви свій телефон на це? Ігровий ноутбук. Взяли б ви це додому з вулиці? Загублений кимось гаманець. Хотіли б тут відпочити? Намет на горі. Ви б видалили цей додаток зі свого телефону? Фейсбук. Чи спробували б ви цей напій? Шоколадний коктейль. Хотіли би, щоб вам це зробили? Масаж. Хотіли б цей автомобіль? Таврія. Ви погодитесь на це? Відпочинок на морі. Хотіли би відвідати цю країну? Японія. Жили б ви в цій країні? Грузія. Додали б ви це до свого бутерброда? Шоколадка. Ви б його погладили?
Кактус. Ви б відмовились від інтернету на тиждень заради цього? Тур по Європі. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал і підтримуйте український YouTube.